Оболонковий хід пуповини. Що це таке і чим небезпечно? Здебільшого пуповина входить в плаценту або по центру, або ексцентрично, або в краюшок, і судини пуповини покриті вартоновим желе, студнем, да? Котрий якраз і як оболонка доволі така міцна, захищає судини пуповини від розриву або перетискання. Коли пуповина йде, має оболонковий хід, вона йде по стіночці матки, заходить в краюшок плаценти, і от саме частина ходу пуповини оболонкового по стіночці матки не захищена оцим вартоновим желе, вартоновою оболонкою. І ці судини, вони вразливі, їх плід може і прижати, тобто порушити кровоплин в цих судинах. При пологах ці судини можуть розірватися і, відповідно, які можуть бути ускладнення. Якщо під час пологів розірвуться ці судини, то це масивна кровотеча і може бути навіть загибель плода, дитини. Якщо під час вагітності дитинка може ці судинки придавити, може виникнути і гіпоксія, дистрес плода під час пологів, затримка росту плода, тому що по судинкам йде якраз кисень, харчові речовини до дитинки. І ще саме найнебезпечніше, оболонковий хід пуповини доволі часто супроводжується передлеженням судин, ваза превія. Про ваза превія я вже розповідала. Цей стан ми коли можемо діагностувати? Здебільшого на другому скринінгу, тому що на третьому вже УЗД, в третьому триместрі за дитиною, за плодом ми можемо не побачити хід пуповини. Тому зазвичай це діагностується саме на другому скринінгу, найбільш такий вдалий термін. І що ми робимо з цим? Ми тільки спостерігаємо, слідкуємо, щоб дитинка отримувала достатньо кисню, щоб розвиток був, рост плода відповідно терміну вагітності. І якщо ми бачимо, що плід страждає в третьому триместрі, да, то тоді вже вирішується питання терміну пологів.